Золоте яблуко жив якось на світі багатий купець, і було в нього три донечки Карен, Марен і Метте. Ох, і любив купець своїх доньок, а найбільше молодшу. І вона теж у ньому душі не чула. Одного разу збирається купець у своїх торгових справах до міста Копенгаген на ярмарок і питає доньок, які їм гостинці привезти. Старша Карен, попросила купити їй золоту прядку. Середня, Марен, золоте веретено, а молодша Метте, подумала і сказала: Більше за все на світі, татусю, хочеться мені золотого яблука з тієї яблуні, яку я сьогодні у вісні бачила. Привези мені його. Усе привезу, донечки мої любі, відповів купець. Зі шкури вилізу, а роздобуду. Поїхав він на ярмарок, розторгувався і став гостинці купувати. Пощастило купцеві. Купив він для Карен золоту прядку, для Марен золоте веретено, а от яблука золотого для Метти, як не старався, ніде знайти не зміг. Повернувся купець додому засмучений, віддав старшим донькам гостинці, а молодший каже не знайшов я донечко і золотого яблука, ти вже не ображайся на мене. А Метта йому відповідає сумуй, батечко, невелика біда. Чує моє серце, що рано чи пізно, а буде в мене золоте яблуко. За якийсь час приїжджає до купця незнайомий парубок і сватається до його молодшої доньки. Ні, відповів йому купець. У нас звичай такий. Спершу старшу дочку заміж віддаєш, далі середню, а вже потім і молодшу і чергу. Гаразд, сказав парубок, візьму я із тобою твою старшу доньку, тільки якщо вона мені чимось не догодить, вибачай поверну назад. Зібрали карену путь доріженьку і вийшли всі за ворота проведжати. А парубок сів із нареченою у візок і каже Світло попереду. Пітьма позаду услід візку ніхто не дивись. І вони миттю зникли. Опинилися Карен та її наречений у дрімучому лісі. Довкола темно, хоч очі око виколи. Їхали вони, їхали, і раптом зупинився візок перед низенькою перехнябленою хатинкою. Увійшли подорожани до господи, а там посеред світлиці широке, як самитове крісло стоїть. Карен глянула і здивувалася. Звідки в бідній хатинці таке багате крісло, а парубок їй сісти в нього наказує. Сіла дівчина і немов підхопили її лагідні річкові хвилі. Поклала карен голову на спинку і немов потонула в лебедячому пусі. Чи сиділа ти коли небудь м'якше, дівчино? запитав її парубок. Ні, пане, ніколи я м'якше не сиділа, відповів Карен. Тоді підніс він її срібний кубок із питвом. а було це питво солодке, як мед, міцне, як вино, студене, як ключова вода. Чи пила ти щось солодше за це питво? запитав її парубок. Ні, пане, зроду нічого солодшого не пила, відповіла Карен. Вияв тоді її парубок з хатини, посадив у візок і відвіз у рідний дім. Цього разу взяв він із собою середню дочку, тільки її з неї все так само, як із карен вийшла. Невдовзі й вона до батька повернулася. Настала черга молодшої доньки з парубком їхати, привіз він Метте в лісову хатинку, посадив у широке сумитове крісло і запитує: чи сиділа ти коли-небудь м'якше, дівчина? А Метте йому й відповідає. М'яке твоє крісло, пане, та тільки коліна моєї рідної матінки ще м'якші. Підніс її парубок, срібний кубок з питвом і запитує Чи пила ти щось солодше за це питво? А Метта відпила ковток і каже Солодке твоє питво, пане, та тільки молоко моєї рідної матінки ще солодше. Цієї ж миті хатинка зникла, якначе й не було, й опинилася медте в королівських покоях, а парубок обернувся на красення принца. І тоді повідав їй принц, що багато років тому була в нього наречена гордійка, яких світ не бачив. Звикла вона до розкоші та до багатства, і все хотілося її солодше за всіх пити, та м'якше за всіх спати. Розгнівався на неї за це чарівник і заточив навіки у своєму кам'яному замку, а принцу звелів жити в лісовій хатинці, доки не знайде він собі дівчину просту, скромну, щоб її ні м'яким кріслом, ні солодким питвом здивувати не можна було. Довго, довго шукав собі принц таку наречену, і жодна дівчина перед м'яким кріслом та солодким питвом не встояла. А вметте він закохався з першого погляду, тільки її спочатку треба було випробувати. І тоді зажили метте з молодим принцем у королівському замку в любові та згоді. Якось вийшла Метта в сад і бачить, стоїть серед дерев золота яблуня, точнісінько така, яку вона у вісні бачила. І розповіла медте принцу про свій сон і про те, як батько не зміг роздобути для неї золотого яблука. Тоді зірвав принц із дерева три золотих яблука і каже: Їдьмо до твого батька, відвеземо йому яблука. Хай побачить, що твій сон здійснився. А старий купець тим часом дуже горює, що його улюблена донька безвісти пропала. Аж раптом бачить він. Відчиняються ворота і в'їжджає в позолоченій кареті його донька, а поруч із нею молодий красень принц. Підійшла метте до батька, простягнула йому три золотих яблука і каже Ось, Татусю, золоті яблука. Чуло моє серце, що рано чи пізно, а сон мій здійсниться. Зрадів купець і влаштував багатий бенкет. Три дні й три ночі бенкетували. Усіх перехожих пригощали, і мені, правду сказати, теж дещо перепало. Кінець.